Пронизливий холод та снігопад ніщо, якщо долучитися до світової традиції, а тим паче передачі вогню з вифлеєму. Катерина пластунка зі стажем. Вона вже вдруге привозить святий вогонь у Житомир. Каже, що емоції від участі в такій події не передати словами. Це велика радість, так як вогонь прийдеться з вифлеєму. Ми розуміємо що це і справжній вогонь, які прийдуть пластосним пласт... пластунам. То тобто це дуже урочиста подія. Урочиста передача вифлеємського вогню починається без промов, натомість з молитвою. На сьогодні організація пласт одна з тих, де віра і духовність понад усе. А культовими стають події, які примножують добро та позитив. Вифлеємський вогонь до кастому. Вогонь вже переданий у три храми. От сьогодні ми будемо передавати вогонь представникам влади в Житомирі. І вогонь ще буде далі ходити по по інших храмах, по різних конфесіях міста, які є представлені в Житомирі. От також вогонь обов'язково має бути занесений у лікарні в сиротинці. От в дитбудинки. до естафети поширення Вифлеємського вогню долучилися представники міської влади. Їм пластуни і максимум інформації надали, і офіційно привітали. Так, це от, от саме з місця народження Ісуса Христа. От не просто якийсь вогонь, а от той, що горить в печері, де народився Ісус Христос. От можете його тримати вдома, і він може горіти у вас аж до Йордану. От, можете запалювати на кожну святвечарину свічку. Вдома, ну і не тільки вдома. Дякую, так що слова по подяки. і зараз прямо несу міську раду. У скаутському поясненні палаючий вогник символізує очікування у період посту, повну жартовність. Світло є символом тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою, любові до людей і до світу. У Житомирі особливий вогник таки погрів емоції та додав позитиву.